Друзі мої, всім привіт-привіт! Сьогодні чотирнадцяте лютого. Я хочу вас привітати із Днем закоханих. Хочу привітати всіх, хто причетний до цього свята, хто вважає це свято своїм. Бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам мирного неба, бажаю вам кохання, взаємного кохання. Бажаю вам е, другу половинку поруч з собою, тому що це найважливіше, як на мене. То, тому що е, одинока людина, вона сумна. Ну, це я так думаю. От. Тому я вам бажаю мати поруч біля себе кохану людину.
Що ти?
І взагалі, щоб ви почувалися поруч з коханою людиною впевнено. Впевнено у завтрашньому дні і як за кам'яною стіною.
Що це ти, що це ти розказуєш?
Я записую відео для моїх підписників.
І що ти записала?
Ось записую, ще йде у мене запис. От. Сьогодні у нас п'ятниця, сьогодні у нас кінець робочого тижня, завтра вихідні. Бажаю вам сьогодні провести вечір добре, як вам хочеться. Завтра виспатися, ну, взагалі-то. От. У нас морозець на дворі, не, не прекращається, холодно. Сьогодні я добираюся на роботу, тому що сусід не їде. Прямого сполучення у мене сьогодні немає. От. Такі справи. Так що, друзі, дякую вам за перегляд останнього відео. Так воно багатенько залетіло, набагато переглядів. Дуже вам вдячна, тому записую це наступне відео. Ну, у нас, в принципі, то все нормально. Трошки вам покажу, як ми тут. Саша тут, вон, бачите, плитку кладе. Ну, він уже поклав, там трошки осталось, трошечки осталось покласти плитки. Приміряємо шкафчики, он нову нашу, нові меблі. Ну, от. От така у нас плитка. Фартух. Стеля зроблена. Тепер треба ще, ну там таке доробити те та се, і клеїмо шпалери. Клеїмо шпалери і гарнітур вішаємо, плінтуса крутимо, двері ставимо і, в принципі, то все норм. Отакі у нас, отакі у нас справи. Ждемо весни, сіять, садить.
От, планів багато, хочеться, щоб все своє було, своя і розсада, і, і все своє. Ну, і вже це, це вже як вийде. У нас вчора здохла кішка, Муська. Не вчора, навіть поза, позавчора, що вчора її знайшли. Не знаю чого. Може, отравилася чим. От. Тепер у нас їх троє. Сеня, Том і Муха. Ну, і Сеня той піде. Я, до речі, купила вже бірочку на ошийник, понаписувала там. Треба причепити. Залишилося причепити. І прийде весна, він піде. Ось такі справи. Ну, все, друзі мої, так потрошку вам розказала. Зустрінемося. Все, пока-пока.